Ви точно хоч раз у житті отримували листи, де ваш віртуальний далекий родич помирає та залишає вам свої мільйони. Або ж повідомлення з проханням проголосувати за доньку товариша, який ну ніколи цього не просив. Ні? Тоді вам точно пересилали повідомлення з посиланням, переходячи на яке ви можете отримати гроші. Все це фішинг, один з найпоширеніших видів кіберзлочину. Фішинг – це спроба викрасти ваші персональні дані. Вас змушують відкрити шкідливе посилання або документ. Натискаючи на таке посилання, ви можете надати злочинцям доступ до всіх ваших даних, до вмісту телефона, паролів та навіть банківських рахунків. Ось кілька ознак фішингового листа. Підозрілі вкладення або посилання, які схожі на офіційні веб-ресурси, граматичні помилки та дивні фрази. Відправник – невідома вам особа або знайомий, втім, з неправильною адресою. Часто це люди, з якими ви довгий час не контактували, але повідомлення написано так, ніби ви бачитесь щодня. Як захистити себе від фішингового листа? Перевіряйте адресу відправника. Не відкривайте підозрілі посилання чи вкладення. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення та оновлюйте його регулярно. Активуйте двофакторну аутентифікацію. Перевіряйте кількість підключених пристроїв, на яких працюють ваші меседжери Viber, Telegram та інші додатки. Фішинг може бути небезпечним, проте тепер ви знаєте, як себе захистити. Будьте пильні та не потрапляйте на гачок шахраїв. Ретельно захищайте свою інформацію.